Олександре, дивіться, хотіла запитатися, тому що насамперед мене цікавить інформація, тому що от деякі експерти казали, що Росія може в найближчі дні змінити тактику і вдатися до повітряного наступу в Україну. І от зараз Запоріжчина, є інформація, що там спостерігається активність російських ворожих літаків. Скажіть, будь ласка, наскільки це реальна історія, що може застосувати ворог авіацію проти України? Активно, масовано, чи вони
Може, так, може, але не настільки масово, наскільки це було, наприклад, 24 лютого 2022 року, а також за однієї умови, це те, що ця авіація не буде заходити в повітряний простір, де діє наша протиповітряна оборона. Тому що тоді це для цього літака буде, ну, самогубство, це буде суїцидальна місія. Вони протягом всього 2022 року використовували авіацію саме на територіях, які тимчасово окуповані, бо там не діє наша ППО. В цьому нема нічого дивного, там вони постійно використовували як фронтові бомбардувальники Су-34, так і Су-25, Су-24 та інші літаки. Тобто це для них не якась нова тактика взагалі. Якщо ми кажемо про їх якийсь план масованого удару вже в повітряному просторі, який контролюється Збройними силами України, ну, скажімо так, фактично ці ескадрилі, які будуть задіяні, вони будуть знищені. Отже, якщо вони підуть на такий ризик, ну, він нераціональний також, я хочу сказати, бо такий план, він не є якимось максимально ефективним для просування вже в зоні бойових дій їх наступальної компоненти, їх підрозділів.
Олександре, дивіться, але є інформація, і це підтверджує британська розвідка, про те, що зараз активізувалася кількість вильотів Росії, да, зросла до рівня літа 2022 року. Тобто, насправді, інтенсивність спостерігається. З якою метою ворог це робить? Тоді яка мета? Якщо ви кажете, що вони бояться, і тобто вони не намагатимуться потрапляти в зону ураження нашої ППО.
Ну так вони, по-перше, можуть задіяти її в зоні, знову ж таки, тимчасово окупованій, використовуючи як штурмову авіацію, так і іншу. Фронтові бомбардувальники вони намагаються якомога рідше використовувати, наприклад, Су-34, бо він в них вже, ну, скажімо так, зазнав великі втрати у 2022 році, і їх треба компенсувати. На компенсацію це може піти багато років, їх військово-промисловий комплекс, щоб це компенсував. А щодо ударів по частині України, яка була звільнена, або взагалі по тиловій частині України, то для цього треба використовувати великого радіусу дії ракети. Вони можуть їх використовувати саме з повітряного простору Російської Федерації, але саме такого типу ракет повітря, поверхня, в них обмежена кількість. Наприклад, це ті самі ракети Х-59.
Останнього масованого нальоту під час останнього масованого удару ракетного по території України вони використали 3 ракети Х-59. Тобто це була найменша компонента з використаних. Чого не 30, не 300? А тому, що вони так само дефіцитні, як Х-101 та крилаті ракети «Калібр», вони виробляються поштучно, вони не можуть їх виробляти сотнями, щоб наносити ось масово, кожного дня масовані удари по 10, 20, 30 ракет.
Олександре, в мене тоді запитання, наскільки взагалі от багато літаків є в Російської Федерації, тому що насправді вони не застосовували інтенсивно їх, і наскільки от, скільки на озброєнні є літаків?
Боєздатних фактично ми можемо казати для різного призначення від винищувачів до фронтових бомбардувальника приблизно до 500, саме боєздатних. Бо є компонента, яка потребує ремонту, глибокого ремонту, які знаходяться на збереженні, на консервації. А до того ж, ті самі до півсотні, вони також, це номенклатура як ще радянських літаків Су-25, Су-24, Су-27, так і більш-менш сучасних Су-34, Су-35, інші Су-30, наприклад. Фактично, все це вони можуть використовувати, це серйозна загроза, але вони не можуть на сьогодні повноцінно своїм військово-промисловим комплексом або знімати з консервації великі кількості літаків, щоб компенсувати втрати, та виробляти великій кількості, щоб компенсувати втрати. Але є ще дуже важливий один аспект – це пілоти. У 2022 році, так, вони зазнали великих втрат за авіації, але авіація – це одне, а пілот – це зовсім інше. Щоб підготувати базово пілота з нуля, ну це треба до 1,5 року. Щоб був професійний пілот, це вже роки постійних навчань, постійних тренувань, а також навіть і участі у бойових діях та операціях бойових. А тому з пілотами в них зараз ще більш критична ситуація, аніж з літаками.
Тобто фактично в цьому питанні, наприклад, з авіацією, використанням її і навченими екіпажами, в нас десь так, ну, ми дорівнюємо, чи в нас краща ситуація, тому що нам зараз будуть партнери допомагати з навчанням. Але в росіян з літа був час насправді вчити пілотів, тобто в них є бази для навчання, насправді, де вони могли б вчити. І дивіться, Олександре, насправді, а може бути таке, що коли вони почали наступ, наприклад, торік в лютому, вони могли паралельно десь вчити і підтягувати пілотів, і це вже рік фактично.
А вони тоді насправді навіть не собі не фантазували, що в них взагалі рік буде тягнутися ця війна. Вони планували зовсім інші строки. Вони не підготували навіть резерви для довгострокової війни. Зараз ми бачимо в них дефіцит банально з технікою, яку вони могли знімати з консервації ще у 2020-му, чи навіть 2021-му, і підготувати ось ці резерви розконсервованої техніки, ББМ, танків і так далі. А зараз вони діють у режимі нон-стоп, знімаючи з консервації техніку і відправляючи в зону бойових дій. Тобто вони не готувалися до настільки затяжної війни. Тому і з пілотами я більш ніж впевнений, так, є в них база для підготовки, але те, що вони вже у лютому розпочали це робити, ні, вони не планували, що це їм знадобиться.
Давайте тепер перейдемо до того, що відбувається насправді в гарячих точках по Україні. Дивіться, є інформація, це пише Сергій Гайдай, що спостерігається дещо інша тактика на Сході, і вони відновлюють резерви вночі, особовий склад, а потім вже вдень вони переходять до наступу. Тобто вночі вони не атакують. Тобто тепер бойові дії відбуваються вдень, вони атакують на східному напрямку, а потім вони зализують, так би мовити, рану. Скажіть, це їм якось допоможе от зміна цієї тактики, чи це все одно, що мертвому припарка?
Ну, це як мертвому припарок, але є дуже цікавий момент. А саме, чому вони не настільки активні саме вночі? Вирогідність за все, це тому, що вони не можуть отримувати саме в цей період доби достатньо інформації розвідувальної. А чому? Тому що в них обмежені інструментарії по отриманню вночі інформації за рахунок технологічних, технічних засобів.
Тобто вони сліпі вночі, тобто вони сліпі фактично вночі?
Тобто це вже фактично можна казати так, що в них з цим проблеми. Не абсолютно, але проблеми виникають. Вони не можуть повноцінно планувати та реалізовувати в нічний період свої наступальні операції, тому вони саме цей період ставлять на таку собі паузу. І це якраз ще демонстрація того, що фактично їх потенціал так чи інакше, але він деградує.
Дивіться, окей, деградує. Кажуть, що просуваються на метри, тобто не на кілометри, а на метри. Але все ж таки ворог просувається. Ми можемо казати, що все окей, типу не так, як вони хочуть, але просування, хай і повільне, ворога відбувається на східному напрямку. Скажіть, будь ласка, наскільки ми можемо зупинити навіть оце метрове просування, яке констатують і Інститут вивчення війни, і інші розвідки?
Все залежить від деяких, знову ж таки, факторів. Перший фактор – це наявність достатніх засобів, які можуть зупинити це просування у тому форматі, в якому воно відбувається. Відбувається воно в форматі тактики живих хвиль. Вони постійно використовують живі хвилі як основний елемент для саме просування своїх військ по будь-яким позиціям, по яким напрямкам. Тобто це зараз йде мова про те, що Збройні сили України потребують великої кількості артилерії, а також мінометних підрозділів, які б зупиняли саме ось такі хвилі. А другий фактор – це все ж таки ресурси. В них можемо казати так, що є нескінченним саме людський ресурс, але обмежений технічний ресурс, і кожного дня він стає обмеженим все більше і більше. Тому в якийсь момент вони вимушені будуть перейти до глухої оборони. І тут виникає інше питання: чи зможуть вони тримати глуху оборону, маючи обмежений технічний ресурс і недостатньо ефективно працюючу логістику для відновлення підрозділів, хоча людський ресурс, знову ж таки, в них є і він фактично не обмежений. І третій фактор вже цікавий, це саме формування Збройними силами України нових підрозділів з західним зразком техніки, з західними стандартами, які поки що не приймають участь у бойових діях та які поки що ще не приймають участь у контрнаступі. І ось саме ось ці всі наступальні дії взагалі Росія розпочала навіщо? Це нераціонально. Якщо б вона знаходилась в обороні, це було б для неї більш вигідно, я б скажу так. Але чого вони пішли в наступ? Тому що вони розуміють, що коли у Збройних сил України з'являться повноцінні підрозділи з західного зразку, то вони не зможуть їх зупиняти навіть в обороні, тому вони намагаються захопити якомога більш території, наскільки це можливо, перейти в глуху оборону і почати нав'язувати нам вже перемовини. Ми за мир, давайте домовлятися, щоб уникнути контрнаступу вже зовсім нової потужної сили з боку ЗСУ.
Ну, пане Олександре, я скажу, глядачі почули в мене випадково, що відбій у Києві повітряної тривоги, і зараз інформація йде, що в більшості регіонів зараз йде відбій, на щастя. Пане Олександре, дивіться, є бої, точаться на сході. Скажіть, будь ласка, але от в районі там Херсонщини, Запоріжчини є тільки обстріли. Яка вірогідність того, що ворог може піти і там в атаку? Є таке, і що це може бути? Це може бути відволікаючий маневр, щоб трошечки відволікти і спробувати якісь перемоги отримати на сході? І чи можливо таке?
Правобережна Херсонщина буде потерпати виключно від терористичних обстрілів.
В атаку не підуть. А чому?
Якісь
Чому? Вони не підуть в атаку там?
з лівого на правий берег ні. В них зараз там відсутній взагалі ресурс для будь-яких наступальних операцій. Взагалі. Все, що в них присутнє, це ресурс, обмежений ресурс для ведення оборонних дій та диверсійної діяльності. Саме терористичні удари та диверсійна діяльність – це головна загроза зараз для правобережної Херсонщини.
До того ж, на лівобережній Херсонщині вони взагалі знаходяться в дуже невигідному зараз становищі, і воно мені трохи нагадує те, що відбувалося з правобережною Херсонщиною, починаючи з кінця травня, початку червня. Тобто вони знаходяться в більш невигідному становищі під обстрілами Збройних сил України, які більш високоточні, далекобійні. Тобто росіяни проти нас терористичними методами воюють, а ми їх знищимо саме так, як треба військовим, знищуючи їх військові об'єкти та позиції. Отже, ось такий двобій. Та вони в більш невигідному положенні. Щодо Запорізької області, то тут, скажімо так, загрози дійсно масштабного по всьому фронту наступу нема, вона відсутня, тому що також не вистачає ресурсу. Тут я можу привести декілька прикладів, як це можна взагалі зрозуміти, можливий наступ чи ні. Ну, наприклад, в них знаходиться 30 батальйонно-тактичних груп в цій локації, а протяжність фронту більш ніж 100 кілометрів. Отже, скажімо так, вони не можуть наступати по протяжності фронту 100 кілометрів, тому що середньостатистична кількість батальйонно-тактичних груп на охоплення 2-4 кілометрів – це одна БТГР. Але хто буде знаходитись в тилу, якщо ці 30 БТГР будуть у наступі задіяні? Отже, по всьому фронту не зможуть, але, знову ж таки, є напрямки, вузькі напрямки, по яким вони можуть розпочати активну діяльність. Наприклад, під великою загрозою напрямок Оріхів. Ось саме там вони можуть розгорнути в Запорізькій області наступальні дії, і я більш ніж впевнений, що вони навіть готуються до цього найближчим часом та до 24 лютого навіть можуть розпочати перший етап активізації своїх дій в напрямку Оріхів.
Для чого? Що це їм дасть? Що це їм дасть, пане Олександре?
В напрямку Оріхів та в напрямку Гуляйполе вони будуть намагатися просуватися, тому що це, ну, по-перше, на сьогодні це фактично для них найболючіша тема взагалі в Запорізькій області, бо маючи безпосередньо вихід до цього населеного пункту, вони не можуть його вже деякий час зайняти. Більш того, це важливо виход за межі вже їх ось цієї лінії, де їх замкнули, це вихід до Запоріжжя, а це вихід, це Оріхів, це вузловий пункт з виходом до Запоріжжя, а також з виходом по іншим напрямкам. Якщо ми кажемо вже Оріхів Гуляйполе, тандем, то це вже вихід на Покровськ.
Олександре, дивіться, ще хочу запитати, тому що є свіжа інформація. Газета «Таймс» пише, що в Росії поблизу кордону, це для заспокоєння сумчан або, можливо, для того, щоб щось попередити, поблизу кордону з Сумською областю зосереджено 10 тисяч російських військових. Що це може означати, для чого це накопичення відбувається в цьому регіоні?
Так, ну я не можу сказати, не можу не підтвердити, не можу не спростувати цю інформацію, але треба розуміти, що 10 тисяч – це достатньо велика кількість, яка перевищує приблизно це 15-16 батальйонно-тактичних груп. А ця кількість, щоб її накопичити та сконцентрувати, ну, повинні були бути проведені відповідні дії логістичні, але інформації про те, що саме біля Сумщини йде накопичення технічної складової, тобто фіксація великої кількості переміщень особового складу та ешелонів, останнього місяцю не спостерігалось. Тобто там є присутність, це правда, але це присутність для сковування сил Збройних сил України в Сумській області, так само, як біля Чернігівської області, так само, як біля Харківської області з боку Російської Федерації присутні ось такі підрозділи. І більш того, якщо ми кажемо про Сумську область, то цієї кількості, навіть якщо будемо казати так, вона відповідає дійсності, 10-15 батальйонно-тактичних груп, її недостатньо для того, щоб реалізовувати наступальні дії з метою захоплення області та обласного центру.
Тобто я правильно розумію, що вони тримають цей контингент для того, щоб і ми тримали там війська, для того, ну, тобто фактично не могли, тобто розпорошуємо фактично свої сили через це.
Саме так, так само, як ситуація з Білоруссю. У нас великий ресурс знаходиться на північному плацдармі, але ми не можемо його звідти забрати та перенести на більш якісь актуальні ділянки. Така ж сама ситуація на півдні, наприклад, це Придністров'я. Також для стримання цієї загрози на півдні знаходиться досить серйозний ресурс, який ми не можемо відправити на іншу ділянку зони бойових дій для того, щоб підсилити вже наші дії контрнаступального характеру.
Пане Олександре, і ще одне запитання. Чи можуть в такому випадку десь, ну, просто точково вдарити росіяни, тобто піти на штурм для того, щоб насправді і стримувати оцей ресурс, який зараз стоїть на всякий випадок, що можливо бути вторгнення?
Так, вони можуть на це піти, але це буде в першу чергу імітація наступальних дій, імітація якогось вторгнення саме на цій ділянці, тому що той ресурс, який в них взагалі є по кордону, він не може забезпечити в перспективі утримання цієї території. Вони можуть так просунутись на якусь відстань, але потім будуть вимушені відійти. До того ж, фактично по всій протяжності з кордоном Російської Федерації вже існують набагато більш щільніші лінії оборони Збройних сил України, аніж це було у 2022 році, станом на 24 лютого. Отже, для того, щоб проривати ці лінії оборони, російським окупантам потрібні значно більші ресурси, аніж це було у 2022 році.
Тобто гіпотетично я можу зробити висновок, що так званий анонсований великий наступ з боку росіян – це може бути фактично маленька така імітація наступу для того, щоб просто, ну, просто імітація і все.
Ну, маленькою її не назвати, тому що в зоні бойових дій вони все одно будуть здійснювати наступальні дії, але по окремим напрямкам, а не по всьому фронту.
Ну, це крім Сходу.
Там фронт більш ніж 400 кілометрів, майже 500 кілометрів фронт. Для того, щоб охопити весь цей фронт, їм потрібна величезна кількість ресурсу, яка, ну скажу так, яка може перевищувати 200 батальйонно-тактичних груп, навіть більше, боєздатних.
Ну, це є для заспокоєння.
Але в них такого ресурсу нема.
Пане Олександре, це для заспокоєння, тому що всі кажуть про Київ, Суми, Чернігів, тобто масштабний наступ. Знаєте, всі пам'ятають про 24 лютого минулого року, і тому є острах людей, тому я кажу, це буде більше імітація. Давайте зупинимо, що це імітація. Ну, дякую вам за те, що включилися. А глядачам нагадаю, що це був Олександр Коваленко, військовий експерт.